Я це недавно тільки дізнався, що е, тверді породи дерева, от коли склеюєш між собою, то мазати не одну ділянку треба, а обидві, оказується. Того, що якщо десь якась нерівність буде, то клей між собою кристалізується і утворює якби таку от сіточку. І тоді він скріпляє це дерево і нікуди воно не дінеться. А якщо мазати тільки так одну сторону, наприклад, і потім уже склеювати його між собою, то можуть бути нюансики. То це я скільки вже столярую, а про такі вещі узнав ось тільки недавно.
Хто це тобі розказав?
А це якось у Руслана е, е, на цьому, на прямому ефірі заходив пан Дмитро Довженко. І я це у пана Довженко, пан Довженко відкрив такий секрет, чи, е, ну як, не секрет, можливо, це для когось не секрет. Можливо, це <laughs> якби нормальні.